Зараз я нічого не купую. За що? Пенсія мізерна.
Siemens розкладушка з Bluetooth, поліфонія.
10 років. Я взагалі нічого не купую.
Яку найдорожчу річ ви коли-небудь купували?
iPhone 14 Pro Max на той момент, мені здається, 55 тисяч.
Собака 5 тисяч. Французький бульдог.
Машину. 5 тисяч доларів. Шкода.
Коледж сервісу та дизайну. Я перукар, перший курс тільки. Я вже витратила 31 тисячу. Це за півгода. На машинки, на це все, і це дуже дорого.
Квартира. Це ж було 10 точно назад. 10 тисяч тоді, по-моєму, доларів.
Ось кросівки Ванси. 6700.
Що я купляла? Мебель. Дівчата, це ще коли були 80-ті роки. 2000, як зараз пам'ятаю.
Ботинки зимові. Ну, напевне, тисяч 3, це ще давно було.
Чи то велосипед, чи то комп'ютер, аксесуари якісь ігрові. Якщо мікрофон, то 7 тисяч.
Коли я, будучи студенткою, заробила гроші на роботі, і за всю заробітну плату я купила собі мобільний телефон. Це була вартість 1600 гривень, 2001 рік.